Ми перебуваємо у Славутичі, місто, життєдіяльність якого повністю залежить від електроенергії. 1 жовтня близько 16-ї години війська РФ обстріляли електропідстанцію у місті. Тоді тут зникло світло та вода. Як розповіли місцеві жителі, водопостачання того ж вечора відновили. Світла в будинках немає і досі.
Я стою вже з 10:40, ну майже 2 години.
У мене троє <laughs> дітей і вагітна сестра. Тому ну, важко, але ми знаємо, як поводитися, бо в 22-му році ми були вже в такій ситуації. Зараз хочу дозаправити машину, тому що, ну, кажу, сестра вагітна і може статися так, що мені доведеться везти в Чернігів пологовий.
Дозаправитись, пусти.
Так зараз певний ажіотаж на заправку.
Да, не знаю чому. Заправляють балони. Маленькі, готувати їсти, у нас же електричество. Тільки електрика. От чому.
Ми розвернули штаб надзвичайних ситуацій, провели відповідні заходи щодо стабілізації, відкрили пунктинезламності в кількості 10 пунктів. Далі, а також їх забезпечили всім необхідним генераторами, паливом і так далі.
Я так розумію, вдома світла немає?
Нема. З вчорашнього дня немає. І не було. Так що 2% залишилось, так і прийшла.
Ми працюємо з вчорашнього дня. Вчора у нас працював генератор, два навіть генератори. Працювали до 2 годин ночі, люди йшли весь час. І зранку теж з 6 годин відновив свою роботу. Відновили електропостачання в цьому пункті незламності, то тут є світло. І дуже багато розеток, дуже багато переносок, люди зі своїм приходять.
В Києві вибухи показують, Бог його знає, так чи не так. Прийшла би зарядити свої гаджети. <laughs> Ну, вже телефони готові, а просто павербанк вже заряджається довго. А вже попила чаю, трошки зігрілася вже. Світла в нас не було, так і немає, воду, слава Богу, дали. Ну, води понабирали вже, ну, і зараз ще вода є. Ніч була, і зараз вода є. А світлом казали, що треба чекати. Некоторі холодильники, звісно, вже жалко, так вже у нас балончики є газові, ми на їх ото сніданок готували. А з холодильником, звісно, трудновато.
А все чули, все бачили, як вони літали тут над містом, кружляли декілька годин, як пікірували туди, куди, ну, знаєте, куди вони потрапили. Все, світло пропало. Тепер намагаємося якось адаптуватися до цих умов.
Заздалегідь просили населення, щоб вони придбали собі газові плиточки, балончики, запаслися цим і так далі. На даний момент всі магазини, всі 5 супермаркетів, вони працюють. Всі аптеки у нас працюють.
Зупиняємо роботу таки на час, коли треба відпочинок генератору. Тобто ми 4 години працюємо, півгодини він має відпочивати, тобто на півгодини ми відключаємося.
Чи багато людей йде до аптеки, чи є певний ажіотаж, можливо, на ліки через ситуацію?
Ні, все як зазвичай. Все як зазвичай, доступні ліки відпускаємо, все відпускаємо, програми всі працюють на сьогодні.
Підходить? Так, добре.
Вчора ми працювали, поки світла було, не було. У нас є акумулятор. Ми підключали до однієї каси і працювали вже, оскільки тільки без світла були.
Я не закупаю все з полок, але хліба вже немає. Тут тільки хліб пустий. В чорному АТБ і хліб, і води немає, і муки немає.
Є черги, багато людей.
Ну, більше люди заряджаються, просто стоять в магазинах.
А черг на продукти?
Вообще ничего не купили. Зашли посмотреть, что есть. Бананы купили в форе. Ну, ничего, ну что закупать? Ну, все же работает, логистика работает. Что, проблем же нет. Ну, паника, ну это нормально.
Алла Бєдна, Олексій Жирнов, Суспільне новини, Чернігів.